Ми вирішили надати можливість дітям і батькам зробити крок у сучасне навчання. Саме так ми розглядаємо проект «Розумники» Smart Kids, який уже декілька років впроваджується в нашому закладі освіти. Починалося все просто, починалося з ідеї. Нам вона здавалася недосяжною. Але чим більше ми думали про неї, тим більше вона ставала метою. А мету, як, як знають, досягають. І ось ми зробили перший крок, дуже важливий крок минулого року, коли набрали клас шестирічок, які сьогодні на «ти» з комп'ютером. Це діти, які перше мають з цього велику, великий, велику користь. Вони, навчаючись, здобувають навички цифрової компетентності. Вони використовують комп'ютер для навчання. Що мають батьки? Батьки мають впевнений погляд в майбутнє і в сучасне. Дистанційне навчання. В дитини є свій власний гаджет і можливість зворотнього зв'язку. Вони мають можливість відслідковувати ті поступ дитини кожного дня. Вони мають можливість долучитися, відкривати те нове, що передбачено програмою щодня разом з дитиною, користуючись комп'ютером. Що має від цього вчитель? Він зростає, тому що він набуває надзвичайно цікавих навичок, він стає набагато компетентнішим. Що має з цього адміністрація закладу? Це навчання, яке основане на новітніх технологіях. І це можливості для осучаснення освітнього простору. Сьогодні ми робимо перші кроки в це нову українську школу.
Чи подобаються вам розумники?